Розпочинаємо засідання комісії, бюджетної комісії ЖКХ. На порядку денному уточнення титульного списку по ремонту поточному і утриманню дорожнього асфальтного покриття Шабівської територіальної громади. Доповідає Карпов, начальник управління ЖКХ та будівництва.
Так. Будівництво.
Прошу.
Так, на сесії додатково виділено <clears throat> на утримання доріг 200 тисяч гривень. Розпорядником коштів є управління житлово-комунального господарства. Тому пропонується уточнити титульний список. У нас були вже перелік вулиць, зараз додається у нас 5 нових вулиць по селу Шаби. Це Польова, Лесі Українки, Дружби, Селянська та 40 років перемоги.
Чи ви будете її покривати?
Ну, плануємо галочником.
Это что такое?
Вона буде включена в цей тендер, що будемо об'являти?
Так, от всі ми ж для цього так і вносимо, щоб можна було одну 200.
Тобто тендер буде вже на 651 тисячу 200, да?
Так. Планувалося на 451, буде на 651 в зв'язку з виділеними додатковими коштами.
А галочник это что такое?
А прорахунки?
Ну, то така сміська, галька для ремонту дорог. Гальчик.
А прорахунки сум виїжджали, міряли
Виїжджали з керівником будівельної бригади, дивились ці вулиці, які пропонується внести до титульного списку. Подивилися об'єми, де скільки орієнтовно необхідно. Ну, пропонуємо включити та прийняти. Ну, винести на розгляд засідання виконавчого комітету.
виконавчого комітету. Шановні депутати, в кого є запитання до доповідача?
Это на 600 с чем-то, на 600.
651 200 бюджетом виділено, зроблений перелік доріг, потім доповнений перелік доріг, і завтра на виконавчому комітеті будуть голосувати за рішення. Так як у нас прописано, що перед винесенням на виконком титульні списки розглядаються на комісіях, того сьогодні зібралися комісії.
Да.
Це хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд комісії, прошу голосувати. Хто за, проти?
Одностайно.
Дякую. Все, порядок денний розглянуто.
Дякую вам, пане Олександре.